Свята-чудові дні для посадки рослин. Кожен день після цього ти будеш дивитися на розпускаються квіти і згадувати той день, коли їх посадив. Будь ти мамою і хочеш порадувати себе, або знаєш маму і хочеш зробити їй подарунок, посадка однорічних квітів – це прекрасне заняття для такого випадку. Деякі рослини з цього списку – це ніжні до морозу багаторічники, тобто вони гинуть з приходом заморозків в кінці сезону. У теплих зонах вони можуть пережити зиму. Інші-справжні однорічники, які виянуть після цвітіння і утворення насіння. Незалежно від того, які кольори, текстури чи типи листя вам подобаються, у цьому списку є щось для вас і для мам у вашому житті. Без зайвих прихильностей, ось тринадцять однорічних квітів, які ми садимо на День матері. Настурція Peach Melba. Цей сорт настурції відрізняється ніжними персиковими квітами з темно-червоними плямами біля основи. Її листя округлі і соковиті, а квіти їстівні, їх можна додавати в салати для пікантного смаку. Настурція Single Blend Trailing. Ця настурція ідеальна для підвісних кошиків і кашпо. Її довгі батоги усипані яскравими квітами різних відтінків від жовтого до оранжевого і червоного. Настурція Alaska Variegated. Її листя строкаті білозелені, а квіти яскраво-помаранчеві або червоні. Це один з найбільш декоративних сортів, який відмінно виглядає в квітниках і контейнерах. Чорнобривці. Чорнобривці – це класика літнього саду. Їх ажурна листя і яскраві квіти привертають не тільки погляди, але і корисних комах. Вони відмінно підходять для посадки поруч з овочами, так як відлякують шкідників. Чорнобривці бувають різних видів – французькі, африканські, мексиканські. Наприклад, сорт Kilimanjaro White дає великі білі квіти, а Favorite Blend – суміш жовтих, помаранчевих і червоних відтінків. Настурція. Настурції – це ніжні до морозу рослини, які часто вирощують як однорічні рослини. Їх квіти і листя їстівні і мають пряний смак. Вони швидко розростаються і можуть навіть самосіятися, так що, посадивши їх одного разу, ти будеш бачити їх в саду щороку. Сорт Alaska Variegated з строкатим листям мій фаворит. Його квіти бувають помаранчевими, червоними або персиковими. Подсолнечник. Соняшники – це високі, яскраві квіти, які приваблюють бджіл, птахів і метеликів. Вони бувають різних розмірів, від карликових сортів, які не виростають вище півметра, до гігантських, що досягають трьох метрів. Сорт Golden Honey Bear має пухнасті квіти з махровими пелюстками, а Mongolian Giant – справжній велетень з величезними головками.
Сади соняшники відразу в ґрунт після того, як мине загроза заморозків. Вони люблять сонце і добре дренований ґрунт. Цинія. Цинії – це яскраві, пишні квіти, які прикрашають сад до самих заморозків. Вони бувають різних кольорів, від класичних жовтих і червоних до незвичайних зелених і фіолетових. Сорт Giant Purple має великі фіолетові квіти, а Envy – зелені. Цинії краще садити відразу в ґрунт, так як вони не люблять пересадку. Календула, нігтики. Календула – це не тільки красиву квітку, але і корисна рослина. Її пелюстки їстівні і мають лікувальні властивості. Вона цвіте до самих заморозків, а в теплих регіонах може перезимувати. Сорт Упсі Дейзи має квіти з помаранчевими кінчиками, що робить його особливо декоративним. Бальзамін садовий. Ця квітка любить тінь і вологу. Його квіти приваблюють колібрі і бджіл, а насіння вистрілюють при дотику, розлітаючись по всьому саду. Бальзамін може бути інвазивним в теплих регіонах, тому перед посадкою уточни, чи не вважається він бур'яном в твоїй місцевості. Амарант, любовне ваяне. Ця квітка з довгими малиновими китицями виглядає дуже ефектно. Його листя і насіння їстівні, а сама рослина відмінно виглядає в букетах. Сорт Coral Fountain має коралові квіти, які красиво поєднуються із зеленим листям. Іпомея кипарисова. Ця ліана з ажурними листям і яскраво-червоними квітами швидко обплітає паркани і альтанки. Її квіти приваблюють колібрі. Саджай насіння відразу в ґрунт або використовуй біорозкладані горщики, так як коріння іпомеї не люблять пересадку. Петунія. Петунії – одні з найпопулярніших однорічників. Вони бувають різних кольорів і форм, від простих до махрових, від однотонних до строкатих. Сорт Petit Charmer Blend – це суміш різних відтінків, яка ідеально підходить для тих, хто любить різноманітність. Герань однорічна. Герань любить сонце і посухостійка. Її можна зберегти на зиму, занісши в будинок, або розмножити живцями. Вибирай сорти з улюбленим кольором червоним, рожевим, білим або кораловим. Бегонія. Бегонії бувають різних видів – бульбові, кущові, ампельні. Вони люблять тінь і вологу, а їх квіти можуть бути самих незвичайних форм і відтінків. Якщо у тебе є улюблений сорт, його можна зберегти на зиму, перенісши в будинок.
Мак. Маки – це ніжні квіти з шовковистими пелюстками. Вони бувають різних видів, однорічні та багаторічні, з простими і махровими квітами. Сорт Black Swan має темнобордові, майже чорні квіти. Клеома – квітка павук. Клеома отримала свою назву через незвичайну форму квітів, що нагадують павуків. Вона швидко росте і не вимагає особливого догляду. Сорт Fountain Blend – це суміш рожевих, білих і пурпурних квітів. Які з цих квітів ви посадите цього року? Дай знати в коментарях.